О 5-й годині ночі, як завжди, пробило підйому над фабрику біля штабного бараку.
Ей, суки! Падли!
Дзвін ледь пройшов скрізь шибки, що намерзли в два пальця, і скоро затих. Холодно було.
Звук затих, а за вікном серед ночі, коли Шухов вставав до параші, була пітьма й пітьма, та було три прожектора, два на зоні, один в центрі табору. Шухов ніколи не просипав підйому, завжди вставав за них.
І хто знає лагерне життя, завжди може підзаробити, рукавички пошити, валянки подати. Та коли збираєш миски в їдальні, і в них що-небудь лишилося, ще не витримаєш, почнеш миски лизати.
Але Шухов запам'ятав слова свого першого бригадира Кузьоміна. Старий був табірний вовк, 12 років сидів, і своєму поповненню з фронту якось на галявині сказав.
Тут, братва, закон тайга. Але і тут люди живуть, а подихає на собі той, хто миски облизує. На санчастину падла косить, та до кума, сука позорна, стукати бігає.
Ну так от, братва, закон тут тайга, але люди і тут живуть. А на зоні знаєте, хто подихає? Той, хто миски вилиже, на санчастину косить, то до кума, сука, стукати бігає.
Ей! Хто миски вилизує та до кума стукати бігає, ну! Падли!
Що до кума, це він загнув! Ті суки себе бережуть, та тільки бережіння їх на чужій крові! І завжди Шухов попід ньому вставав, а сьогодні не встав, чи ж з вечора було не по собі. То знобило, то вламало, а вночі не грівся. А де ти тут, сука, грієшся? Коли кров на стелях вікні, павутинка біла іней, і Шухов згадав, що сьогодні доля вирішується.
104-ту бригаду хочуть кинути на будівництво соцмістечко, а соцмістечко то голе поле, снігом занесене. І перш ніж там щось будувати, треба ями рити, стовпи копувати і колючий дріт від самих себе натягувати. І так цілий місяць. Всім зігрітися, ні кущика, ні травинки. Вкалуй, сука, на совість! Одне спасіння!